12 година в Україні. Час новин на Dnipro TV, в студії Дмитро Херлов. Вітаю. Системна підготовка до нового опалювального сезону. Дніпро модернізує обладнання. У котельнях встановлюють додаткові генератори. Роботи проводять комплексно. Де зараз працюють комунальні служби? Про це дивіться далі.
Дніпро врахував досвід блекаутів і продовжує оновлювати теплове господарство. Зараз роботи тривають на одній із котелень лівого берега, яка взимку опалює лікарні, школи, дитсадки і 130 будинків.
Іде демонтаж котла, в дальнейшем з повною заміною його. Більше 26 років він знаходився в експлуатації. Гідравлічні іспитання він на сьогоднішній день не пройшов, був занесений в план капітального ремонту для повної її заміни.
Після ремонту скоротиться понаднормове споживання газу, що заощадить кошти містян. Додатково котельню забезпечили генератором. Хід робіт особисто перевірив міський голова Борис Філатов.
Дніпро дуже активно та заздалегідь та дуже системно готується до наступного опалювального сезону. Зараз ми вже урахували наш досвід по блекаутам. Ми плануємо капітальний ремонт або реконструкцію 30 котлів по всьому місту. Також всі котельні будуть обладнані додатково до вже тих генераторів, що ми маємо, 250 генераторів.
Окрему увагу комунальники приділяють насосам, з якими під час блекаутів були проблеми. Незабаром мають встановити 60 насосів. Щоб уникнути тепловтрат і знизити аварійність взимку, міняють трубопроводи опалення. Це майже 55 кілометрів мереж.
Уже практически мы завершаем этот ремонт. Трубы качественные, хорошие, все подключили. Я думаю, что в этом году у людей жалоб не будет.
Комплексні роботи проведуть в усіх районах міста, аби Дніпро увійшов у новий опалювальний сезон сильнішим, ніж торік.
4 роки після реорганізації працівники управління соцзахисту населення у Дніпрі відзначають день, коли заклад повністю перейшов на сучасну систему організації роботи. Черговий по місту Едуард Підлубний, заступник міського голови та директор департаменту соціальної політики Дніпровської міськради, перевірив виконання доручення міського голови Бориса Філатова щодо піклування про містян, які потребують соціальної підтримки та уваги, в тому числі переселенці. Детальніше далі у сюжеті.
Подякою нагороджується Корнійчук Анна Олександрівна, начальник відділу
Під оплески колег нагороджують робітників правобережного управління соцзахисту. Наразі відзначають день реорганізації закладу, яку провели 4 роки тому. Анна в рядах кращих працівників та згадує, наскільки змінилась її робота за ці 4 роки.
Я вражена дуже, тому що я не очікувала, що мене нагородять. Робота управління дуже змінилася після ремонту, тому що раніше це були кабінети маленькі, дуже незручні. Зараз це open space, єдиний простір, що дозволяє зручно приймати людей і надавати відповідну допомогу. Ми приймаємо всіх, допомагаємо всіх, працюємо.
Управління соцзахисту має сучасне приміщення. Тут комфортно і працювати, і отримувати послуги.
Ми можемо зателефонувати до перекладача жестовної мови, направляємо камеру на особу, яка не чує, і вони спілкуються тоді жестами, а спеціаліст тут каже мені словами.
У Дніпрі зареєстровано майже 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Кожний отримує соціальні послуги. За дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова у місті постійно слідкують за роботою таких закладів.
Основний наш клієнт – це мешканець міста Дніпра. На собі це не відчув ніяк. Він прийшов знов в своє звичне даже помешкання. Но ви бачите, що за цей період ми вже і помешкання трошки відремонтували і приводимо в надлежащий вигляд. От. І мешканці міста не відчули то, що в нас дійсно, ну, происходила така маленька революція в соціальній сфері. І на сьогоднішній день ми працюємо, і вже 4 роки, ну, дай Бог, наступний рік, п'яту річницю вже з нашою перемогою ми будемо відзначати більш пишно.
Завдяки роботі управлінь соцзахисту у Дніпрі майже 2000 містян отримують компенсацію за прихисток внутрішньо переміщених осіб.
Психологічна підтримка постраждалих від війни. З лютого цього року у Дніпрі працюють служби допомоги для сімей з дітьми, з якими фахівці проводять реабілітаційні заняття. Заступник міського голови Едуард Підлубний бачив, як саме піклуються про родини та які послуги надають у центрі соціальних служб.
Розвиваючи групові заняття паралельно з реабілітацією, у Дніпровському центрі соціальних служб Чечелівського району допомагають сім'ям з дітьми, які психічно постраждали від війни.
Ми провели майже 1500 заходів як для дітей, так і для батьків. Із 150 сімей це половина – це внутрішньо переміщені особи, люди, які перемістились, і яким за допомогою таких Такої служби дається можливість реінтеграції, інтеграції у суспільство, соціалізація, допомога дітям, які пережили і переїзд, можливо, хтось пережив втрати.
У закладах працюють арт-терапевти, психологи, логопеди та фахівці з розвитку дитини. Психологічну підтримку надають і батькам. Службу створено в рамках проєкту «Захист дітей у надзвичайних ситуаціях». Він реалізується Дніпровським міським центром соціальних служб у співпраці з благодійною організацією «Надія та житло для дітей».
В теперішній час, коли не працюють дитячі заклади, ми приймаємо батьків з дітьми і сумісно з цією благодійною організацією, яка предоставляє педагогів, ми предоставляємо свої приміщення. І з лютого місяця цього року ми почали цей проєкт, і вже більше ніж 150 сімей, це почти тисяча людей, які пройшли через нас, через цю програму, і ми бачимо, що вона дійсно пользується попитом, і ми будемо продовжувати цей напрямок роботи.
На сьогодні в центрі отримують допомогу 201 дитина та 143 дорослих. Тривалість курсу реабілітації може тривати до 3 місяців. Адреси центрів служби підтримки сімей з дітьми раннього та молодшого віку на ваших екранах.
Росіяни обстріляли центр міста Куп'янськ на Харківщині ракетою С-300. Влучили в краєзнавчий музей. Наразі відомо про загиблу працівницю музею та 10 поранених. Троє людей госпіталізовані, семеро мають легкі поранення та отримали допомогу на місці. Двоє людей поки залишаються під завалами. Ліквідація наслідків обстрілу триває. На місці працюють всі екстрені служби. Інформація уточнюється.
Да не, за куртку не. Нет, надо откапывать. Осторожно, осторожно. Вот эту часть откапывай. В ту сторону давайте.
Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 43 атаки противника на ділянках фронту. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Про це йдеться у зведенні Генштабу.
Для надання медичної допомоги своїм пораненим російські загарбники продовжують активно використовувати медичні заклади населених пунктів тимчасово окупованої Луганської області. Зокрема, у місті Хрустальний окупанти розгорнули військовий шпиталь на території міської лікарні. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також 3 удари по зенітно-ракетних комплексах.
Він розповідає про війну щодня. Військовий кореспондент ютуб-каналу «Бутусов Плюс» та телеканалу ДніпроTV Богдан Пападін розповів про поїздки на передову, інтерв'ю з вагнерівцем та плани на майбутнє. Дивіться далі про це.
Військовим кореспондентом Богдан Пападін став після початку повномасштабного вторгнення у березні 2022 року. Богдан наголошує, що коли російські війська стояли під Києвом, робота ЗМІ була порушена, а він вирішив для себе, що триматиме інформаційний фронт.
Випадок Харківська область, Великий Бурлук, місто. Це 30 кілометрів до кордону з Російською Федерацією. Коли я туди приїхав, і один таких, можна сказати, з дружніх мені батальйонів там був. Є така історія ще про багатодітну родину, теж в Бурлуку. В них, здається, чи 8, чи 9 дітей, ну багато. І ось один з синів, він вирішив, коли росіяни відступали, він вирішив поїхати з російськими військами. І це дійсно трагедія сім'ї. Я маю надію, що він все-таки прийме рішення і він повернеться в Україну. Мене більше здивувало те, що наші хлопці абсолютно, знаєш, відносяться до таких людей, як до тих, хто помиляється, вони не вважають їх ворогами. Просто вони все-таки розуміють, що в певний момент вони повинні змінити свою думку. Я розумію, що якби щось подібне відбувалося на окупованій території і хтось висловлював свою проукраїнську позицію, його просто б там посадили там на підвал і катували. Ось і все.
Богдан часто знімає там, де точаться запеклі бої. А ще він брав інтерв'ю у полоненого вагнерівця Євгена Нужина. Сьогодні ми знаємо, як закінчилось життя цього найманця. Його свої ж забили кувалдою. На камеру. Показово.
Зі столиці Судану Хартуму вдалося евакуювати громадян України, Грузії та Перу. Вивезення людей з зони бойових дій організували розвідники разом із дипломатами. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони. Серед евакуйованих було 87 громадян України. Здебільшого це пілоти, техніки та члени їхніх родин. У цілому врятовано 138 громадян. Серед них 35 жінок та 12 дітей. У розвідці наголосили, що у столиці Судану тривають безперервні бої, недотримання режиму тиші, відсутні їжа, вода та техніка. Нині евакуйовані перебувають у безпеці на території Єгипту. Усім надали необхідну медичну допомогу. Громадяни України забезпечені візовою та документарною підтримкою. Їх очікують для швидкого повернення на батьківщину. Нагадаємо, 15 квітня в Судані спалахнула війна.
У Дніпрі відкрилася мережа закладів фастфуду «Макдональдс». 24 лютого минулого року ресторани зачинилися та повернулися в місто лише зараз. Перед одним із закладів швидкого харчування на площі Старомостовій спостерігається черга з машин. При цьому повідомляється, що свої двері відчинили не всі ресторани. 4 заклади вже працюють, ще один готується до відкриття протягом дня.
У мене така робота пов'язана, що постійно мандрую, тому я і в Києві, і в Черкасах вже його куштував. Це я його дуже люблю, але вже наївся.
То без разницы. Как готовить не надо будет.
Конечно.
Конечно, очень сильно.
Потому что я люблю Макдональдс.
Сьогодні в Україні в обігу з'явилися нові купюри номіналом 500 гривень. Їх випускають на заміну зношених та пошкоджених банкнот. 500 гривень за зразком 2015 року. Купюри матимуть одну відмінність, на них стоїть підпис голови Національного банку України Андрія Пишного. Вони перебуватимуть в обігу разом з іншими банкнотами цього номіналу попередніх років випуску та обов'язкові до приймання усіма фізичними та юридичними особами на всій території України. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Підприємства критичної інфраструктури міста функціонують стабільно. На кількох вулицях у Дніпрі та в трьох селищах в передмісті відключили воду. Там співробітники Дніпроводоканалу проводять аварійні роботи. Адреси ви бачите на екрані. Водопостачання обіцяють відновити протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Dnipro TV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 60 звернень. Тож звернутись по допомогу можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу поліцейські розкрили 22 злочини, серед них крадіжки майна, вчинення хуліганських дій та інше. На території обласного центру зареєстровано 2 дорожньо-транспортні пригоди з травмованими. У Дніпрі народилося 18 немовлят, 10 дівчаток та 8 хлопчиків. Двох діточок народили жінки-переселенки. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал Дніпро TV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Dnipro TV зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, Telegram-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин о 14-й. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!